тридцятого вересня усі бібліотечні працівники відмічають своє професійне свято Всеукраїнський день бібліотек. Тож напередодні цього свята хочу привітати своїх колег зі святом та побажати здоров'я, сімейного благополуччя, гарних вдячних читачів, нових змістовних книг, нової цікавої дитячої літератури та достойного фінансування. Бо сучасний бібліотекар – це аніматор, генератор ідей, книжковий експерт, комунікатор, блогер, документознавець, дизайнер, журналіст, фотограф, соціальний працівник, психолог, режисер та майстер на всі руки. Тож професія бібліотекаря універсальна. Зі святом вас, шановні колеги! А ще пропоную вам переглянути поздоровлення від моїх юних активних читачок Савченко Ані, Сущенко Оксани та Максименюк Юлії.